Привіт, Renault Kangoo батарея тридцять два кіловати повна ємність. Думав, що більше не буду повертатись до реношних, до кенгівських батарей, але не втримався. Це ті ж самі елементи, що попередня батарея тридцять два кіловата SVOLT дев'яносто ампер годин, високовольтні. Але на цей раз вони з'явилися в великій кількості в Китаї, нові, належної якості. Да, вони десь зберігання, бо вони двадцять другий, двадцять третій рік. От, але вони е, дійсно нові, дійсно Grade A і е, дійсно належної якості. Ці модулі навіть постачаються дуже, дуже е, гарна упаковка. Такі з дуже жорсткого пінопласта спресовані палети. В палеті вісім штук якраз батарея. Удобно, дуже гарно видно. Тут лишається три батареї. Це вже друга палета закінчується. В цій палеті навіть знизу випресовано також і низ, нижня частина. От. Китайці кажуть, що це було якесь велике замовлення, від якого автовиробник відмовився, не знаю. Вони всі, дата в них десятий місяць двадцять другого року. От, вони всі рівні, я їх, їх навіть не треба балансувати перед збіркою. Така форма постачання. Батарея, доступна ємність тридцять кіловат. Це при середньому пробігу в нормальному пересуванні Kangoo це двісті кілометрів. Більшості, екс-, більшості людей, які експлуатують Kangoo, двісті кілометрів денного пробігу поза очі. Також за десять, десять годин, в принципі, можна вспіти е, цей заряд е, зарядити трьохкіловатним зарядним пристроєм. Тому це, е, ця батарея буде масштабуватись і на, на неї великий попит. Як зроблено? Самі е, модулі кріпляться чотири точки, чотири шпильки і все. Дві, дві металеві пластини по периметру з чотирьох сторін кріпляться в в заводські, в рідні місця кріплення. Посередині навіть використовуються рідні ще уголки для кріплення. Б М С. Б М С теж рідна, але перероблена. Замінений процесор, стоїть своє програмне забезпечення, яке дозволяє всі, занести всі параметри, всі обмеження по струмам, по потужностям, також по на, на, напругам керування і також дозволяє управляти підігрівом. Про підігрів. Реалізован як? Реалізован такими плівками. Вони клеяться на нижню частину модуля, підібрані так, що вони всі з'єднані послідовно і е, повторюють, кожна плівка повторює напругу модуля. Тобто, якщо мінус в нас заходить отут разом з мінусом, заходить в перший модуль, переходить в інший і так по кругу, і посередині розмикає блок реле ліфовський, трошки перероблений, тому що потужність більша підігріву, додані кола, які гасять дугу, щоб контактор працював довго. Стосовно підігріва, нащо він, так? Ну, холодна, холодна комірка втрачає до тридцяти відсотків ємності. Це для Kangoo, ну, основне. Чому? Тому що другий, другий дуже важливий фактор – це обмеження потужностей на розряд і на заряд з зменшенням температури. Ну, в Kangoo такі малі потужності, що на розряд, що на розряд, що на заряд, що на розряд, що, в принципі, ці обмеження дуже, дуже несуттєві. Головне – це втрата ємності. Тому е, підігрів приблизно двісті ват потужності, він дозволяє за зарядну сесію тримати батарею до десяти-п'ятнадцяти градусів, що, в принципі, ну, взимку, якщо кожну ніч заряджати, то е, не дуже велика втрата пробіга за рахунок того, що е, сама батарея не падає нижче там, п'яти градусів, як правило. Підігрів три, три функції. Перша функція – підігрів на, на зарядці. Е, окремо виставляється температура в, коли він вмикається, окремо коли вимикається. Другий функція, друга функція — підігрів на драйві. На драйві так само температура, коли включається, коли виключається. Краще підігрівати додатково, ніж гріти батарею саму, ніж батарея буде гріти сама себе струмом в мінус. І третє — це утримання зарядної сесії до тих пор, поки батарея не нагріється. Якщо зарядка закінчиться швидше, ніж е, батарея нагріється до заданої температури, то зарядна сесія буде триматися, зарядного струму не буде, але відключиться лише тоді, коли зарядка закінчиться. Далі, е, високовольтна проводка, вся рідна, е, укладена таким чином, щоб не треба було допаювати, щоб вистачило в усі місця підключення. Дуже гарно те, що є можливість знайти нові роз'єми, які підключаються в балансувальні роз'єми, в рідні балансувальні роз'єми цих модулів. Там нормальні шлейфа, там немає тонких волосинок. Там також є терморезистори десять кілоомні по два штуки на кожен модуль, які також використовуються. Тому вся проводка високовольтна рідна. З однієї сторони рідний роз'єм Б М С, без з'єднань додаткових заходить в нові такі піни. Дуже-дуже вдобно, не треба додавати сто з'єднань додаткових, як я зазвичай це роблю, коли кожен блок робиться з своїм роз'ємом і від того роз'єму йде в роз'єм Б М С. Це звено тут зайве. Далі, низьковольтна проводка. Чорна, рідна, без змін, зовсім без змін. Інтерлок залишен, все підключено, все, все лежить так, як в принципі лежало. Єдине, що додано додатково чорний, чорний шлейф додатково до блока е, реле на, на нагрів. Все, вся решта без змін. Далі. Блок реле штатно без змін. В принципі, тут навіть багато кліпси використовуються рідні, деякі елементи з перемичок використовуються рідні, багато що використовується з батареї, з рідної батареї Kangoo.
Далі, вага, вага одного модуля дванадцять кілограм, їх всього дванадцять модулів вісім ес, тому вага самих модулів на сорок кілограм менше, ніж вага рідних консерв. І вага всього кріплення приблизно кілограм на десять теж менше, ніж кріплення, все кріплення, яке використовується е, в рідній батареї. Тому загальна, загальна вага перепакованої батареї приблизно на п'ятдесят кілограм менша, ніж вага рідної батареї. Я маю надію, що ці дуже гарні модулі ще будуть в продажу, що е, ця батарея ще деякий час, така батарея буде масштабуватися. От. Дуже-дуже, дуже хочу, щоб так було. Складати її е, легше. Зроблена вона дуже гарно. Елементи потужні, гарні. Я думаю, що така батарея буде ходити дуже довго. Тому маю надію, що її ще можна буде замовляти. Далі, далі в мене будуть Е Н В, будуть соули і, мабуть, скоріш за все, буду підключати ліфа. От, чекайте.